Наближається літо. Художники відображають зміни, що відбуваються у природі, та вчаться в неї кольорової гармонії, створюють на картинах певний колорит. Колорит – це гармонійне поєднання кольорів на картині. Порівняй колорит картин, на яких зображено різні пори року. Які кольори та їх відтінки переважають на кожній з них. Досліди, як утворюються нові відтінки кольорів. Використай акварель, малюй по мокрому. Розділи аркуш на чотири частини. На кожній з них добери колорит певної пори року. Використай акварель і прийом малювання по мокрому. Спочатку змочимо чистою прозорою водою і намалюємо колорит зимовий. Тепер весняний. Яскравий літній і осінній. Розріж аркуш по роздільним лініям. Домалюйте в кожному свій пейзаж зимовий, весняний, літній та осінній. Об'єднайте отримані малюнки в чотири композиції за порами року: зима, весна, літо та осінь. Творчого вам натхнення!